Пане Сергій, команда сьогодні «Сокіл» поступилася з рахунком 2-0, причому показала доволі пристойну гру. Оцініть її саму гру.
Якщо оцінювати не результат, а саме гру, я думаю, ми досить достойно дивилися на фоні чемпіона нашої області. Ми готувалися дуже з завзяттям до цієї гри весь тиждень. Я думаю, нам сьогодні вдалося проявити свої найкращі якості. Просто, на жаль, не забили свої моменти, яких так теж було досить багато. Ну, шкода, що при такій грі ми поступилися.
Чи вважаєте, що якби нам в першому таймі 100% момент реалізував Андрій Кульчицький, вся ситуація могла помінятися?
Це футбол, загадувати або вже думати, що було, я думаю, не варто уваги. Шкода, звичайно, що він не забив, бо момент справді був хороший, але це футбол, таке буває. Вже гра як склалась, так склалась.
Ви сьогодні вперше в історії зіграли офіційний такий матч на рівні чемпіонату області з Агроном. Наскільки команда сильна, адже вам особисто теж вдалося сьогодні дебютувати в чемпіонаті області. Яка гра була, ваші відчуття?
Чесно, напевно, таке тільки десь в снах собі уявляв, що дебютую в чемпіонаті області з чемпіоном цієї області. Ну, приємно, що Андрій Юрійович довірив вийти навіть на тих 10 хвилин, все одно для мене це великий-великий успіх. Якщо говорити про рівень, майстерна дуже команда, дуже високого рівня. Ну, дуже важко було виходити, трошки, можна сказати, футбольним сленгом зловив за пару, але старався допомогти команді як міг.
Команда давно не перемагала, скажімо так, якщо я не помиляюся, в другому турі остання була перемога, вже вболівальники зачекалися перемог від «Сокола». Коли ж вони будуть?
Сподіваюся, що в наступному турі ми стараємося, працюємо щотижня, тренуємося. Надіюсь, якщо ми будемо з таким бажанням виходити на ігри і так ставитися до підготовки, я думаю, у нас все буде добре.
Дякую, удачі вам. Сергій Анатолійович, вітаю вас з сьогоднішньою перемогою. Важка була перемога, багато травмованих, багато гравців, які десь ушкодження отримали. Ваша оцінка сьогоднішнього матчу в Березовиці?
Справді важка гра була сьогодні для нас. Перший тайм взагалі нам нічого не вдавалося зробити, не могли ні м'яч взяти під контроль, ні створити якісь, ну, такі хороші моменти для того, щоб щось забивати. Важко було, ну, думаю, перш за все, напевно, і, якщо чесно, то сам газон трішки важкий, бо, здається, зверху так травичка непогано виглядає, але м'яч, ну, всі бачили, м'яч постійно скаче, його ні прийняти, ні віддати. Ну, трошки В цьому плані, я думаю, що важливу роль для нас особисто зіграла якість газону. Хоча, ну, це не виправдання, якби, однозначно, тому що газон він для всіх однаковий, і для команди суперника, і для нас. Ось, але десь нам легше грати, коли поле дозволяє більше контролювати м'яч. Ось, тому першим таймом я зовсім не задоволений, дуже, дуже багато непотрібних помилок було, таких, які, ну, не можна допускати. Ось, але десь по перерві зробили певні зміни, і десь хлопці дослухалися до того, про що ми поспілкувалися, вийшли більш такі агресивно заряджені, створили вже достатню кількість моментів, в принципі, і реалізували. Ну, десь так в загальному.
В першому таймі ви замінили одного з лідерів команди Тараса Громяка. З чим це було пов'язано? Десь, можливо, травма була чи якісь інші причини?
Ну так, Тарас відчув біль і попросив заміну, тому що ну, не міг продовжити матч.
Сьогодні один з небагатьох матчів, коли на вістрі атаки грав Олександр Понедільник. Оцініть його дії.
В цілому я задоволений діями Олександра. Він дуже гарно, дуже багато працював на команду в першу чергу. Звичайно, всі очікують від нападника голів, але на команду, саме на команду, дуже хороша була робота. Саша всі ті хвилини, які провів на футбольному полі, постійно створював тиск на захисників, постійно намагався боротися за кожен м'яч. Ну, в цілому я задоволений, тому що він багато пропустив через травми. Ось, а сьогодні вийшов і я рахую, що допоміг команді.
Можливо, останнє питання. Багато вболівальників, з ким я розмовляв після матчу, назвали Ігоря Кохмана героєм матчу, забив два м'ячі, вирішальні м'ячі. Чи вважаєте це так ви?
Так, я більше скажу, Ігор сьогодні дійсно став, ну, якби зробив результат, як то кажуть. По-перше, і 11-метровий, ну, взяв, впевнено пробив. І потім ще стандарт використали, який я вже очікую дуже довго. Я маю на увазі використання стандарту.
Домашні заготовки. Ближні штанги.
Це домашня заготовка, але чомусь ми дуже, дуже давно вже не забивали такі моменти. Ну, сьогодні спрацювало, і я дуже, дуже тішусь цьому. Ну, а саме головне хочу сказати, що Ігор, окрім того, що забив, не тільки герой матчу, тому що він забив. Він герой, тому що він сьогодні вийшов десь і через травму, бо в нього також певне ушкодження з попередньої гри. І він все одно вийшов і був одним з кращих на футбольному полі.
Дякуємо і сподіваємося, що саме цей матч стане таким ключовим в плані набору очок, стабільних очок, і команда повернеться на лідируючу позицію в чемпіонаті області. Дякую.